Протягом останнього часу під пильним оком журналістів телеканалу «Бессарабія ТВ» знаходиться питання ремонту вулиці Міцкевича, що у Білгород-Дністровському. Нагадаємо, жителі цієї вулиці ось вже більше 10 років намагаються відстояти своє право на будівництво дорожнього покриття на ділянці близько 500 метрів. Справа у тому, що сьогодні тут проїхати нема змоги взагалі.
Посмотреть, как сюда можно подъехать? Как? Ну вот еще вот чуть выше, там, до моего дома еще с горем пополам. И то благодаря тому, что у меня мужчины в доме есть. Которым...
Самостоятельно, да, все это равняете, что надо?
Да. Сколько сюда навезено, друзья на стройке работают, строительные отходы. Куда? Сюда. Все на Мицкевича везем.
Людина мама померла, що не виносили аж вона туди на руках, тому що геть навіть пройти не можна було.
Да, вы что, не дай Господь, не дай Господь, это кошмар. Да, да, аж наверх туда, вот це нормально.
Аж туди на верхах на руках виносять.
А вони коли
А скоро взагалі не приїжджає.
На останньому засіданні сесії міської ради було оголошено про те, що на ремонт вулиці із обласного бюджету Одеської області на 2014 рік заплановано фінансування у розмірі 400 тисяч гривень. Це підтвердив і депутат обласної ради Ігор Сиротюк.
1 февраля 2014 года на очередной сессии областного совета было принято решение о выделении денежных средств на ремонт коммунальных дорог Одесской области. В том числе город Белгород-Днестровский получит субвенцию на ремонт коммунальных дорог по улице Мицкевича 400 тысяч гривен.
Хоча, за словами заступника начальника міського центру «Благоустрій» Ольги Трушкіної, проектно-кошторисна документація даного об'єкту складає більше 1,5 мільйони гривень. Проте, на жаль, змоги забезпечити фінансування всіх необхідних коштів, зважаючи на соціально-економічне становище держави, як у міського, так і обласного бюджетів, нема. Проте жителі вулиці Міцкевича говорять про те, що варто тоді частково освоювати передбачене фінансування та розпочати роботу з будівництва дороги.
Главное начать, потому что надеяться на то, что вот выделится огромная такая сумма на всю дорогу, может быть, это и трудно, как и мне, допустим, с кошелька вынуть сразу вот столько, это трудно.
Хай хоч починать, хоч начнуть.
А хотя бы давайте по кусочку, из самых аварийных вот мест.
Ну да, так как
Хай починають.
спасать надо ситуацию.
Потому что нельзя ни дров завести,
Ну что?
Тільки із знизу, ось з Кишиньовської нехай починають.
ничего.
Журналісти телеканалу «Бессарабія ТВ» слідкуватимуть за ходом будівництва дорожнього покриття по вулиці Міцкевича та ефективністю використання бюджетних коштів.